Не переключайся. Сьогодні буде цікава тема. Тема буде мати назву «Життя на халяву. Чи правильно це?» Я ось підготувала такий список тем, щоб я не забула і вмістила все це, все відео. І так, почнемо, поїхали. Халявщиків скрізь хватає, але я вам скажу, це неправильно, коли вам то каву візьмуть, просто так, там, взагалі знайомі, яких ви сьогодні бачите, а завтра вже не бачите. А далі, то ще щось дадуть, то гроші чомусь вам повинні давати так просто. Розумієте, так неправильно, тому що чи халява наказуєма є в житті. Я вам скажу так, все повертається бумерангом тим, що якщо ти наглим чином, нечесним, таким негативним, агресивним, можливо, а значить, вимагаєш у людей, щоб вони тобі дали, люди, які взагалі чужі люди, уявіть. А це саме головне, на що я хочу наголос поставити. Чужі люди, які вам нічого не повинні, не довжні, як ми кажемо, і ви в них якимось чином таким максимально агресивним, таким настойчивим, назойливим вимагаєте дати гроші, їжу чи навіть одяг, це неправильно. Як повертається халява? Значить, в обмін на таку наглість, взагалі халява як повертається, я вам скажу, вона повертається негативом, тому що за все потрібно все одно в житті платити, і все так відбудеться, що ви або втратите останні гроші, ваш гаманець, або якось щось ви згубите, загубите, або вас десь поб'ють і щось заберуть. Розумієте, реально, це все повертається. І тому не потрібно постійно, так от я знала таку одну і ще там декілька людей, які постійно виходять з будинку, вони повністю здорові, повністю не інваліди, і вони ходять і шукають постійно халяву. І замість того, щоб, може, і правда піти на роботу. Є така людина знайома, яка постійно ходить голодна. Розумієте, їй немає ще 60 навіть, тобто пенсію вона не заслуговує по закону. І вона вже як не молода, але вона не інвалід, і вона постійно ходить, вже там навіть на нитку схудла, і голодна буває 3 дні, і постійно з таким, знаєте, що їй повинні постійно давати. Якщо, в принципі, ти прибрала в когось в хаті, ти заробила, тобі повинні дати. А якщо так просто ходити, от, знаєте, дай, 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 ще так нагло, ну, вам не повинні давати. І я вам скажу, в мене теж не буде до таких людей, так скажем, жалості, тому що якщо ти, я ж кажу, не хвора людина, і можеш будь-яким чином, будь-яким рівнем, рівень це там, або ти працюєш на роботі, або ти ходиш навіть ті самі пляшки збираєш і бумагу, папірці, щоб здати в спеціальні прийомні, значить, служби, так скажемо, і отримати свої зароблені чесним путем, чесною працею гроші. Друге, Історія в магазині називається, про бабульку. Заходжу якось в магазин я, а в мене дійсно було грошей небагато. Таку, знаєте, там на каву, там і все. Я взагалі збиралась, вже багато витратила грошей, повертатися додому. Уже якраз думаю, вип'ю цю каву там, да й піду, не другу. Вона заходить і каже: дитино, і постійно до таких, як я. Вона ніколи не піде до такої, знаєте, гламурної, такої, видно, тільки вийшла з салону, вся така блищить, така, знаєте, як на неї фіфа кажуть. В житті не підійде. Не те, що вона їй там дасть, не дасть, ну не знаю. Вишукує таких, знаєте, попроще, думаю, що вони якісь, ну, в принципі, ну не всіх же ж людей, розумієте, от дивіться. І ось каже, купи мені хліба чи щось там, дай пару гривень. Я говорю, знаєте, я от не працюю, вибачте. І я не можу вам не купити, не дати, тому що я ось каву роблю, останні гроші, і я йду додому. Добре, що в мене кава там долівалася в апараті, я ще якийсь час знаходилася в цьому магазині, там апарат при магазині. Як я просто так дивлюсь, повернула голову, а вона після цього, як попросила, я думала, може, в людини дійсно нема, вже починала відчувати себе, знаєте, якось трохи мене сумління там пошатнуло. Вона іде, бере хліб до хліба на касу і все чітко плаче. Знаєте, такі, так скажемо, люди, хитро, вибачте за вираз, я не буду матюкатися, хитро зроблені. Ну, я не люблю таких людей, я знаю, що є такі люди. Розумієте? І хтось скаже, а може вона там напросила перед цим і купила, і от вона так і живе, і в неї все ж будуть ці гроші. А так напросила, сьогодні Бог дав, а завтра нове дасть. Навіщо? В неї є, в людей може нема, вона підходить знову просить. Ну це таке, дивіться далі. Саме теж поїхали. Я просто в шоці вам скажу. І ще одне, головне. Буває таке, от я йду, вийшла з будинку, взяла там собі на перекус гроші, а буває навіть перекус вдома беру. Взяла там на каву там дешеву, на один стаканчик в день там чи як. І взяла, наприклад, оплатити услуги комунальні. У мене все розчитано, підсчитано, підраховано, я не можу нічого давати. І підходять, дай мені, ну що я не дам, буду позоритися 2 гривні чи 5, то теж не будеш позоритися. Ти повинна вже дати як мінімум двадцятку, п'ятдесятку, як я можу дати, і не оплатити плани свої, знаєте, як кажуть, порушити. Тим більше в мене все розраховано, наприклад, я не працюю. А та ще бабуля в магазині казала, а чому ти не працюєш? Я говорю, бабуль, це вже друге питання, тому що це моє діло. Я обираю таке життя вільне, спокійне, щоб я не дьоргалась зранку, не вставала, не ходила, навіть зараз вам не повинна нікому тут пояснювати. Но я при тому ні в кого нічого за цього, до речі, і не прошу, якщо я і не працюю, розумієте, не те, що вона ходить проти. Далі, все ми вияснили, проїхали далі. Третє, поліклініка, апарат. Стояли раніше і зараз стоять апарати в поліклініках, такі конкретно написано великими літерами. Хто може, будь ласка, хто бажає, закиньте в апарат благодійні внески. Благодійні ми розуміємо, там на щось ідуть, там на поліклініку, на яких-то людей, навіть може ми цього не розуміємо. Апарат. І це саме є те, що мені подобається, що я, якщо вважаю за потрібне, мене ніхто отак от не видушує, не насильствує, нічого не робить, не агресує, агресивно не вимагає. Я можу спокійно закинути, можу не закинути. От я вам скажу, а не отак заходиш в поліклініку, Тебе повинні оглянути, це ж просто огляд там, так буду і казати, там гінеколога чи там терапевта одразу кажуть, а дайте внески. Вони з таким не те, що там ще й, знаєте, як повинні сказати, можливо, а то ще кажуть, ви не можете дати не так, а типа дайте ви типа як обязані внески. Розумієте, це не правильно, це ж внески, це благодійність. Ми не повинні, нас не повинні вимагати, це всім відомо. Далі. Наступне, те ж саме швидка. Швидка. Приїжджає швидка, і дуже це теж важко і страшно викликати, тому що вони там тебе оглянули, дали, наприклад, хай буде там, мені потрібно обезболювання, хоча вже тисячу раз краще, якесь сильніше обезболювання, можливо, чи я не знаю, що там вони, кому, як, що потрібно. Значить, не будемо про це казати. Наприклад, вони там мене укололи, там мені аналгін, хоча я не знаю, чому я такий ставлю приклад, чи там якусь поміч, допомогу іншу людині там постраждалій, там, не знаю, серйозно, там голова розбита, неважливо. І тут вони зразу кажуть, а дайте внески, які можуть бути внески? В принципі, ми зараз говоримо про халяву, про те, що не повинно бути халяви. Я вважаю, ніяких внесків не повинно бути. Тобто, не за те, що це швидка, так, вони тратять на бензин, вона працює, вона робить там вам цей укол, чи взагалі вона діє. От, якісь певні дії робить з вами. А в чому суть? Мені, я вважаю, краще сказати, скажіть, що ви на мене витратили, скільки там той ампула, там укол коштує, скільки взагалі ліки, скільки на мене обійшлося, скільки той бинт там голову замотати чи щось. Я вам оплачу, це буде дуже правильно, це буде правильно і чесно. Розумієте? А оце таке я не розумію. Наступне. От бувають, сидять інваліди, от хай собі на здоров'я сидять. Я вам скажу, я завжди теж інвалідам колись давала і можу й дати, тільки за того, що вони сидять. От сидять собі, сидять, підійдуть люди самі і дадуть, нема ніякого насильства. А оці такі ходять, дайте, дайте, ти йдеш, може ти там якісь серйозні речі робиш, може ти по телефону серйозну зустріч, може ти просто продумуєш, якась в тебе проблема. Вони підходять, збивають твої думки, це є насильством і з психологічної точки зору, і взагалі. І що мене цікаво, мені, вони ідуть, ви мене чуєте, вони ідуть. Якщо ти не інвалід, чи там інвалід, неважливо, і ти вмієш ходити, ходиш ти, то піди позбирай пляшки, папірці, ну, бумагу, там, я не знаю, що ще, залізо, і здай, ти ж все одно йдеш, що там є в нас різні такі, є просять, всі знають по городу, по місту, в Житомирі, багато всі різних знають. А є такі, він ніколи не просить. Він ходить, я не знаю, чи він там йому дають, він не відмовляється, но це, кстати, може, не знаю. Він просто інвалід, поэтому я кажу, якщо йому дадуть так просто самі люди, то хай там не відмовляється, але він постійно ходить цими пакетами і постійно будь-що там, пластикові там пляшки, там, бутилочки з-під пива залізні, його знають, він так як підкульгує. Кажуть, там в нього якась дочка мала, деякі кажуть, немає. І от людина сама працює, проходить час, проходить день, вона сама чесним путем, собі шляхом заробила. Оце правильно, а не отак підходити до людей, вимагати, щоб ставити людину в таке положення, щоб йому було смущать, так скажем, неудобно, розумієте? Оце ми сказали. Далі. А є такий ще випадок. Ніякої не може бути кави, ніякої випивки, ніякої паляни. Жінці просто так, це теж є. Або така халявщиця, або є Так скажемо, мошенниця. Як кажуть, не плутайте, якщо в жінки є чоловік, вона йому пере, прасує, готує, ну і так далі, весь цей список. Це не є халявщиця, вони разом живуть, можливо, вони розписані, по закону все, неважливо, вони разом живуть. Навіть зустрічаються, це буде чесно. Ти знаєш, хто тобі ця людина. Якщо у вас є друг, так ми не ще так сказати забула, бо ще забуду. Дивіться, а якщо ви просто жінка, яка в перший день знаєте цього чоловіка, і він: давай каву, давай то, давай поляну накрив, це не є вірним. У мене теж були такі випадки. Я скажу, якщо я це робила, я вже так робити не буду. Тому що, ну, це неправильно, це нечесно, це є дійсно там мошенничество і так далі, і, так скажемо, розкручування, так як жінки, чоловіки люблять казати, мене жінка вкрала гроші. Ну, в принципі, якщо це чужа жінка, то якщо я говорю не про це, якщо ви не пішли з ними нікуди, просто, вибачте за вираз, пожрали і втекли, втекли, культурно говоря. А якщо краще навіть буде так, підійшов чоловік, мені дуже потрібно, вона розуміє, що секс їй не потрібен, але більш потрібен йому, йому так потрібен, він готовий платити. Дивіться, скажу зразу, всі знають, як називається така жінка. Це дуже непорядочно і недостойно, але це чесно. Якщо вони підуть на час чи на ніч, це не смішно, не смійте, там хлопці, всі остальні, то вона там пішла з ним, він їй там поляну, продукти в пакет чи пару гривень. Це буде, по крайній мірі, чесно. От такі от речі я хочу вам сказати. Розказати, що халявщики, вони своє, розумієте, своє отримують взамін. Такою, знаєте, наглостю, нечесністю, тому що це є негативна, негативна така річ, як халява. І це не є чесний шлях. Тому халява — це неправильно. Ніхто вам нічого не должен, не повинен, не чекайте. Якщо у вас є боржники, ви знаєте, ви точно знаєте, вони вам за щось повинні. Все, це ваша справа, ви там розберетеся, не плутайте ці речі. Якщо людина, ви перший раз бачите і ви хочете увірвати, ви хочете щось отримати, це не є правильним. Визволяйтесь від такої звички нехорошої, яка принесе вам і карму таку негативну, таку плачевну. Знаєте, що воно вам все повернеться в хворобах, в проблемах і на старості воно вас знайде. І так далі. Живіть чесним путем, живіть, працюйте будь-яким рівнем, за те це чесно, за те це ваше. І ви будете самі відчувати себе, що у вас сумління чисте. Всім пока.